Друзі, всім привіт! Сьогодні порівнюємо дві пилочки. Значить, ProCraft PKA 42li і ABS L-212 SP. Так, по характеристиках ви зараз все побачите на екрані на кожну пилу. Ну і також є відеоогляд на кожну з цих пил на моєму YouTube каналі. Давайте пройдемося трошки по відмінностях цих пил. Значить, перше, в ProCraft є гальма. От. Працюють. Також в ProCraft йде ручне натягування ланцюга. Потім в ProCraft йде крючечок. Ну, мастило у нас тут заливається, металевий упор, кнопка така. Ну, в принципі, такого більш додати нічого, щоб там. Тут у нас гальма, у нас тут муляж. Отака цікава пробочка для мастила. Тут у нас ключовий натяг ланцюга. Ну і також металевий упор у нас. Ну і що тут? Тут ланцюг у нас товстіший буде, тут тонкіший, тут от камберга, тут іде від компанії ABS ланцюг. Тому, ну і ще отут така кнопочка. От така. Тому, в принципі, візуально ми побачили. Давайте тепер, як жужить ця пилочка і як жужить ця. По батареях у нас тут високий ток, 20 вольт 4 ампери. Така у ProCraft. Тут також високий ток, 21 вольт 4 ампера. Оце батарея АБСовська. Тому давайте і спробуємо їх в роботі. Давайте, перша у нас ProCraft. ABS.
Так, ну, непогано. Так, в'яз. Сухий в'яз, не дуже легко, це точно буде. Пилочка ProCraft. Пиляю з таким нормальним придавлюванням, не даю їй розслабитися. ABS. Да, з в'язом не так все просто. Пробуємо двома. Так, ну поїхали. Да, права рука передавлює. Сирий дуб пиляємо ProCraftом.
Так. Беремо ABS. Давайте глянемо, що у нас тут мінус одна поділка. А що у нас в ProCraft? Також мінус одна поділка. Так, переходимо далі. ABS на всю шину сосна. Єсть. Беремо ProCraft. Ну, там чуть-чуть зменшилось, але то не критично. На всю шину також. Так, якщо ви плануєте взяти, наприклад, ABS тушку, пилочку, і у вас є батарея ProCraft отакого типу. Дивіться, вставляємо цю сюди, цю сюди. Пиляємо ABS із батареєю ProCraft. Все працює. ProCraft з батареєю ABS.
Також все працює. Так, ну що, по пилочках вам, в принципі, все показав. От такий заряд в ABS і такий заряд в ProCraft. Я ж кажу, от мені здається, от я звертаю більше увагу на те, що тут тонший ланцюг, і вона скоріше пропилює деревину, чим тут от товщий ланцюг. Він, мені здається, не так пропилює швидше деревину. Ну і плюс замічу, це тут ланцюг новий, тут ланцюг новий. Тут принцип, як до такого докопатись нічого. Те, що міг, друзі, я показав. Ну, тому вибір ваш залишається за вами. Чи вам подобається пилочка ABS, чи вам подобається пилочка ProCraft. Тому посилання на пилочку під відео і на цю також під відео. Хочу подякувати компанії ABS, що дали мені цю пилочку круту. Скажу чесно, я нею задоволений. І програєте її долі секунди по швидкості ProCraft. Ну я ж кажу, це знов-таки це все впирається от в цей ланцюг. Всім дякую, бережіть себе і до нових зустрічей.